Фармадол таблетки від головного болю.
Канал 1+1 Україна, ТЕТ, Ютуб Сніданку. Це сніданок з 1+1, прямий ефір. Дякую, що з нами.
Так, ну і далі по курсу в нас, друзі, актуальна розмова. І просто зараз ми будемо говорити з людиною, яка дуже часто не добирає слів до представників Росії та тих, хто її підтримує. Ну і, власне, так, за це є і однією з головних цілей Кремля.
М'яко кажучи.
Але сьогодні саме ця людина є іменинником, тому що сьогодні свій день народження святкує секретар Ради нацбезпеки та оборони України Олексій Данілов. Ну от, власне, маємо нагоду привітати і поговорити про найактуальніше. Доброго ранку, пане Олексію.
Хороший привід, Олексію. Ранок добрий, ми вітаємо вас. Щирі вітання від усієї команди «Сніданку», від глядачів. Святкувати як будете? І чи будете взагалі?
Я хочу зауважити, що сьогодні не тільки в мене день народження, сьогодні 3697 наших людей, дівчат і хлопців, які в секторі безпеки і оборони боронять нашу країну, так само святкують день народження.
Це правда, це правда.
І я хотів би привітати саме їх сьогодні з днем народження, побажати їм всього самого найкращого. Частина із них знаходиться на складних напрямках, на Бахмутському, на Запорізькому. Хай вас береже Бог, хай вам дає наснаги, здоров'я. Головне, повертайтеся живим, живими, тому що ви будете потрібні країні, тому що нам треба буде дуже багато роботи, відбудовувати, працювати і будувати нашу новітню країну після нашої перемоги. Всіх.
Олексій, вітаємо вас, вітаємо колег. Справді дуже складна робота і, знаєте, така невдячна часто, тому що не все можна говорити, не все можна показувати і небезпечна історія. Але разом з тим, останнє питання обіцяю, більше не буду у вас тойво. Просто хоч трошки розслабитись якось сьогодні, чи просто буде звичайний день?
Ну, зранку Валерій Федорович Залужний розслабив звітом про ночну атаку, яку я отримав кожного разу. Дивіться, ми знаходимося в стадії війни, і от питання, воно складне. З іншого боку, я хотів би, щоб ми жили, щоб ми розуміли, щоб постійно знаходитися в сумі, це дуже складно психологічно. Треба, якщо є можливість, радіти життя, треба, щоб кохали жінки, треба, щоб діти були слухняні. Життя має тривати, незважаючи на наше. Це складна річ, але повірте, коли ми отримаємо перемогу, ви навіть не уявляєте, які у нас будуть емоції, яка у нас буде радість, і як ми будемо всі з вами радіти. Але до цього ще довгий шлях.
Ну, нам справді, так.
Плануємо з вами включення. Разом з тим, от ви сказали про ще довгий час, та і зараз тільки й мови про холодну зиму, про складну зиму і про довгий час в контексті цьому.
Про те, чого нам чекати.
Та що чекати?
Так.
Я можу сказати, що вчора на засіданні Ставки Верховного командуючого під головуванням нашого президента було окреме засідання, яке саме цьому питанню було направлено, і одне питання ми розглядали. Президент був незадоволений тою підготовкою, яка відбувається на сьогоднішній день. І я можу сказати, що на суботу назначена наступна зустріч для того, щоб всі, хто має цим питанням займатися, прозвітували, в який спосіб відбувається ця робота. Але вона триває, вона йде. Ми вже маємо досвід минулої зими, от коли країна-агресор атакувала нашу інфраструктуру, наші об'єкти, які безпосередньо залежать життя саме в зимовий період. От, і тому питання на контролю президента, займаємося, працюємо складно, тому що це війна.
Ця зима буде складнішою за попередню чи ні, Олексію?
Ну, дивіться, складно сказати з урахуванням того, що ми маємо божевільного сусіда і чим він буде займатися, складно сказати. Якщо б це світ був максимально згуртований, якщо б ми спільно всім світом давали відсіч, а виявляється, що інколи ми є або сам на сам, або з певною групою наших партнерів, от, а дехто ще з-за кута спостерігає, а чим все це буде закінчуватися.
Ну,
І це проблема.
Пане Олексію, скажіть, будь ласка, чому зараз частіше, скажімо так, з'являється в публічному просторі інформація про те, що, можливо, Україні потрібно сідати за стіл переговорів? От хто і чому взагалі говорить про переговори України з Росією?
там Ердоган прям прямим текстом каже: Україна, пом'якш свою позицію, треба вже сідати і говорити напряму з ворогом.
І домовлятися, так.
Та. Що це, звідки ноги ростуть?
Дивіться, те, що стосується заяви Ердогана, я би думав, питання пов'язане з зерновим коридором.
Угу.
Я б не ставив це питання, те, що стосується пов'язане з війною. Майте на увазі, як тільки ми сіли за стіл переговорів, ми вже неоднократно з ними сідали. Я хочу нагадати нам всім, що ми 31 травня 1997 року мали з цими мерзотниками великий так званий договір про любов, дружбу, кохання навіки, ніколи і таке інше. Вони нічого не дотримуються. І це первинна річ, чому з ними ні про що не можна домовлятися. Це дуже непросте питання. Інше питання – домовлятися на яких умовах. Наш президент чітко визначив наші умови, кордони 91-го року, відповідальність Російської Федерації. До речі, я хочу сказати, що сьогодні ще один подарунок зробили конгресмени Сполучених Штатів на чолі з Макколом. Вони сьогодні будуть зустрічатися з головним прокурором Генерального міжнародного кримінального суду в Гаазі саме по питанню відповідальності Путіна. Я хочу нагадати останнім часом, що всі забули, що вони мають нести відповідальність, які перемовини. Спочатку вони мають понести відповідальність за все те, що вони зробили, зробити всі компенсації, які вони мають зробити, а після того з ними можна про щось вже починати говорити. Це якась несенітниця. Людина, яка вбила 500 наших дітей, не має за це нести відповідальності. То що ж це таке за світ? Що ви з ним зустрічаєте? Що ви йому руки жмете? Ви спочатку запитайте, де наші діти? Чому він відправив їх туди на небеса?
Він за це має вже сьогодні сидіти за ґратами і нести за це відповідальність. А з ним кажуть,
Олексій, слухаючи вас, я правильно роблю висновок, що в цій позиції і в цій точці, в якій ми зараз знаходимося, переговорів з Росією не буде, хто б не тиснув. Анкара, Вашингтон, байдуже.
ну дивіться, можуть тиснути всі. Справа в тому, що як вони після цього з цим будуть жити. В них є.
Ні, чекайте, ми підемо на це чи ні?
Ну дивіться, як ми можемо піти, якщо це буде несправедливі умови?
Все, не підемо.
Зараз нам ще насувають, давайте проводити під час війни вибори. Я можу сказати, як тільки агітатори зайдуть в окопи, от ми програємо. Не може агітація бути в окопах. А наші люди на сьогоднішній день знаходяться в окопах. А завдання держави доволі просте – це забезпечити голосування кожного і кожній, які знаходяться. А люди, які за кордоном. Тобто люди, коли починають нам давати ті чи інші поради, треба розуміти, що треба жити в наших реаліях, а не в реаліях, де все добре, от, немає ночних вибухів, немає вчорашня подія. Що вони зробили? Вони вчора в центр міста от, відправили на ринок, відправили ракету. Вони не знають координати, знають. Свідомо був подарунок пану Блінкену. От. Це ж, дивіться, цинічні тварюки, що ще про них можна говорити? І кажуть, давайте з ними сідайте за переговори. Та ви з ними спочатку поговоріть. Хай вони вам відповідуть на питання, от, де вони будуть ті запчастини для шахедів, з якої країни вони. І багато інших питань. Життя складне і світ складний.
Пане Олексію, ви буквально нещодавно в своєму твіттері опублікували відео пуску нової ракети нашого українського виробництва. Підписали так: "Тиха і співоча українська ніч", але величезна кількість українців справді хвилюється з приводу того, чи готова Україна станом на зараз до того, що якщо раптом військова або фінансова допомога зменшиться, чи не залишимось ми сам на сам?
Дивіться, ми точно розуміємо, що ми маємо виборювати свою незалежність, незалежно від того, чи ми можемо лишитися на самоті чи ні. Якщо ні, тоді майте на увазі, що у нас не буде ніякого життя, ми будемо рабами, от, і ми будемо васалами Російської Федерації, і більше нас ніякої долі не очікує. Але ми не заслуговуємо на це з урахуванням нашої нації, нашого народу, нашої стійкості і тому, що ми спільно з усім нашим народом довели всьому світу після 24 лютого 2022 року, на що ми гідні і хто ми такі взагалі. От, і тому зараз те, що стосується нашого озброєння, те, що стосується нашого військово-промислового комплексу, воно з кожним днем стає все більш потужним, потужним і потужним.
Олексію, ви багато говорите про повернення в Україну в широкому сенсі та східних областей, в моральному, в контекстному сенсі. І це дуже складно. І ви дуже цікаво у Наталі Мосейчук в інтерв'ю сказали, це їм з нами треба порозумітися, а не нам з ними. У нас є кордони, якщо когось не влаштовують ті закони і правила, які діють на території нашої країни, ми нікого не тримаємо. Світ великий. От таке ваше пояснення. В теорії абсолютно погоджуюсь. На практиці, як ви це бачите? Як це буде тривати і виглядати?
Тобто нічого складного немає. Я можу сказати, що є величезне перебільшення, коли Донецька, Луганська область роблять, що нібито там всі з рогами ходять, скажімо так, і всі якісь там хворі на голову. Да, є частина, от, яка знаходилась під російським впливом постійно і тотально. Є частина з урахуванням того, що саме на цій території, промисловій території, Росія свого часу звертала величезну увагу, от, величезна кількість була людей впливу, там агентів тощо. З урахуванням саме економічної, скажімо так, міці цього регіону. Але майте на увазі, там живуть такі ж люди, і вони підкоряться нашому законодавству. Якщо у них не буде такого бажання, ще раз наголошую, світ великий, он дивіться, там Воркута, Колима, де там на Росії, там є цікаві міста, там, де вони можуть оселитися і жити за своїм бажанням. Але якщо вони не будуть,
Олексій, чи можна я поставлю таке дуже тригерне питання, і може трошки провокативне, але разом з тим. Скільки часу треба, щоб Донбас контекстно повернувся в Україну? І що раніше повернеться контекстно, Крим чи Донбас, на вашу думку?
дивіться, повернеться і Крим, і Донбас. І от це є перебільшення, коли ми починаємо з вами дуже багато цьому приділяти уваги. Ще раз наголошую, закони і Конституція – це первинна річ, які мають виконувати всі. Як тільки почнеться виконання законів України і Конституції, повірте, як бабка пошепоче, і не треба з цього приводу хвилюватися.
Угу.
Більш того, можу сказати, що це будуть саме спокійні регіони. Набагато складніше буде там, де може бути бурхливе політичне життя. А ці люди будуть жити в спокої під нашим прапором, і все буде Україна.
Все буде Україна. Спасибі вам за ці слова.
Так.
Та ще раз з днем народження вас вітаємо.
Вітаємо.
Я ще хотів, звичайно, про план Б для Росії спитати.
Дякую.
Ви казали, що Росія програє, є якийсь план Б. Просто натякніть нам, що ви мали на увазі, і ми спокійною душею підемо далі жити день.
План Б – це внутрішня дестабілізація на території нашої країни. Вони військовим шляхом перемогти нас не можуть, вони це зрозуміли.
Ага.
І от, а через внутрішню дестабілізацію, на що вони є фаховими людьми, у них такий план, і це...
І ПСО всякі, оце все, так?
Ну, дивіться, ІПСО – це тільки маленька частина цього плану.
Ага.
Ці закиди, які ця мерзота зробила 2 дні, якщо я не помиляюсь, відносно національності нашого президента, це одна із частин цього плану.
Угу.
От, але дивіться, він каже, там поставили, він же глибоко помиляється. У нас якраз обирають. У нас обирають народ. Це вони там поставили себе і вже 23 роки не можуть нікуди, скажімо так, там же.
Ну, така підла, хитра історія, нам теж треба бути до цьому готові, бо ми уразливі зараз, та? Стомлені, уразливі, треба бути уважними. Спасибі, Олексій Данілов, з днем народження вас ще раз.
Дякуємо.
Знайдіть хоч хвилинку вдих-видих зробити. Щиро вам цього бажаємо. От, і бережіть себе. Спасибі.
Дякуємо.
Дякую, навзаєм.
Так, за мить повернемося.
Спасибі.
Сніданок триває, друзі.